І ще раз доброго дня, ми з України. Провтикала. Я ж обіцяла вам зробити розклад на грудень. Воно вже перевдяглася в домашнє, тому що вдома холодно, нема опалення. Ось. Але ж, ну, я обіцяла. Прийшлось швиденько бігти сюди. Але давайте подивимось. Так. Знову ж таки, що чекає Україну в грудні. Дивимось спочатку в загальному сенсі. Так. Загальні якісь попередження, моменти, а потім, наприклад, вже на фронт подивимось. Питання масштабне, тому давайте 6 карт. Чого чекати Україні в грудні? Дай основні попередження. Четвірка посохів. Домівки, домівки. Маг. Маг – це маніпулятор та контролер, контроль над домівками. Повернення. Давайте далі. Ієрофант. Слухайте, ну, <clears throat> вже два старших аркани кажуть про те, що грудень цікавий місяць. Ієрофант. Дев'ятка посохів. Але буде тяжко. Зараз. Помірність. Та ви бачите, старших арканів дуже, ну, багато, дуже багато. Що це означає? Коли ми бачимо багато старших арканів в розкладі, ми маємо одразу розуміти, що цей розклад буде або, ну, важливий, або цей там термін, на який ми дивимось, він буде дуже важливий. Ну ось грудень важливий. Хтось там шумить. Колесниця. Прорив. 6 карт. Ну слухайте, маг, <laughs> ієрофант, помірність, колесниця. Я їх тасувала. А її давайте пояснюючи. Шістка мечів. Переход кудись. Хтось буде відходити, хтось наступати. І якщо я бачу тут для України на питання четвірку посохів, це буде повернення території. Це четвірка посохів, це повернення додому, це повернення за магом контролю над ситуацією. Знову контроль над ситуацією, над домівками, над місцями через гарну злагоджену роботу. Так, ієрофант через розумні дії, через гарне планування, чітке планування, і це круто. Ну, взагалі-то, коли на військові моменти дивишся, ієрофант – це або якийсь гарний тактик, стратег, або пояснює гарну тактику та стратегію. Цікаво інше, дев'ятка посохів, помірність, тут поруч колесниця. Якісь труднощі, дев'ятка посохів, так, якісь труднощі. Тут жіночка біля вогня стоїть, вогню. Я так розумію, у нас будуть труднощі з вогнем, з опаленням, можливо, з теплом, в сенсі. Ну, просто. Але помірність поруч нам каже, знаєте, ну, Це не буде якогось такого постійної дупи. Це воно буде знову, от як було от декілька днів, так? Воно настало, потім виправилося, потім знову настало, але буде прорив якийсь з цього всього, це колесниця. Загалом місяць дуже цікавий. Сильні аркани. Я хочу докласти на колесницю. Що за прорив? Який прорив? В чому прорив? Сила. Застосування сили. Блін, я ж казала, що наступним буду полі бою дивитися. Іншу колоду, щоб взяти. Подивитися з різних боків. Цікава ситуація складається. Ну і сила, що? Трійка кубків. Тут допомога повинна якась бути, підсилення, допомога. Тут або мається на увазі допомога з боку якихось партнерів, або в сенсі того, що буде перекидка кудись військових, які гуртом будуть відбивати території. Ось такий момент, тому що ходить щось постійно буде кудись вперед, назад. Оці шістка мечів – це рух постійний. І колесниця – це рух. Розумієте? Рухатися будемо. Рухатися, стояти не будемо. І, ну, але тут дев'ятка посохів. Одразу, одразу, одразу. Момент того, що хоч воно і поруч з помірністю, але давайте так, холодно, я так розумію, що буде. Ось я не знаю, от ви подивіться на цю дівчину, знаєте, вона так стоїть. Це карта, коли тобі тяжко, дев'ятка посохів, так, певним чином. І ти заблокований певним чином в якійсь ситуації. Ні, ти можеш з неї виринути, але складно. Ось подивіться на неї, так виглядає, ніби вона до вогню якось намагається притулитися. Ну ось мені надходить думка, що з цим таки будуть проблеми. Головне, що ви про це знаєте. Давайте я просто перепитаю. Чи правильно я розумію, що мені натякають на те, що буде холодно, якісь будуть проблеми, перебої? Правильно я розумію? Паж кубків, відлюдник, сімка кубків, шістка пентаклів. Так, це буде вирішуватись, і шістка пентаклів, напевно, я бачила сьогодні новину, що нам будуть намагатися домовитися з ЄС щодо купівлі електроенергії. Можливо, це воно і є. Певним чином ця допомога, закупівля і таке інше.
Але те, що будуть проблеми, так, вони будуть, на жаль. І ось чим далі, чим більш обособленіше, так, наприклад, тут під відлюдника може попадати території, що були тимчасово окуповані, наразі звільнені. Так, це певні території, окремі території, де буде проблемно дуже. Ось просто показують. Бачите, є такі території, які карти визначають як відлюдники. В сенсі того, що там реально будуть проблеми, тому що питання було про це. Сімка кубків цікаво. Вибір з ілюзії. Імператриця, хтось мені пише. Імператриця випала на сімку кубків. Трійка мечів. Тут момент обстрілів, скоріш за все, мається на увазі. Так виглядає на цій колоді імператриця, це Україна. І трійка мечів – це обстріли, це біль. І це те, що призведе до, знову ж таки, до цих холодів. Причому сімка кубків в цій колоді не виглядає як не зовсім ілюзія. Це скоріш, коли ти не знаєш, куди можна очікувати прильоту. Бачите, так? Ти не знаєш, куди. І в цьому і проблема. І в цьому і проблема. І трійка мечів мені не подобається. Дайте докладу. Вісімка мечів туди ж. Тож ці обстріли, вони будуть провокувати певним чином обмеження з боку. Так, це питання було про там тепло, електрику, носії. Ось це буде блоковано. Дійсно, проблеми будуть. Я хочу, щоб ви про це знали і чули, тому що готуватися треба. Треба. Будуть проблеми. Не у всіх, ні, але по відлюднику будуть в певних місцях. Добре, я зрозуміла. Знову ж таки перепитаю, чи правильно я розумію, що, ну, щодо обстрілів, так, трійка мечів. Щодо обстрілів, дай мені трохи подробиць на грудень. Зрозуміло, що ми будемо з вами дивитися кожен тиждень, але, ну, загалом. Знову трійка мечів. Так, добре. Колода чує. Сімка пентаклів.
Таємна жриця. Вилетіло дві карти, зараз покажу. Десятка мечів. Так, і король мечів. Так, дійсно, буде багато обстрілів. Я таємну жрицю розкрию. Вісімка монет. Будуть намагатися укріплюватись військові, але все одно сімка пентаклів не вистачає. Не вистачає, нестача є. Будуть намагатися, я так розумію, знову кількістю брати. І тут є і трійка мечів, загалом і десятка мечів, що означає жертви. Складна буде ситуація з боку обстрілів. Отак от, по-чесному. Тож ми маємо складну ситуацію з боку обстрілів, ми маємо складну ситуацію з боку елементів енергоструктури, інфраструктури, але ми маємо зсунення на фронті.